Привіт, друзі! Ну що ж, продовжуємо грати в Арк. Значить, сьогодні в нас що буде? Сьогодні ми з вами будемо приручати віверну. Ну як приручати? У нас же є яйця. Ух ти, хто це зробив? Хто це робить? Ах ти, козел такий, а ти подиви на нього. Неадекватне. Боже мой кончене, куди, ну от куди ти стрибало, скажи мені. Так, як бачиш на новому динозаврі, це в нас анкілозавр. Я тобі вже показував того камінця, якого ми приручили. А це в нас... Та, відпусти мене. О. А це в нас такий, що, коротше, збирає не каміння, а кремінь з цього каміння. Це офігенний. Він нам потрібен, щоб ми могли варити з тобою селітру. Диви. Ой, не та клавіша. На. сто п'ятдесят шість кремнію. Ще лупаш. На, металу двісті шістнадцять. Диви, просто чудовий. Просто чудовий динозаврик. Ох ти, перевантажився. Перевантажився. Добре, як перевантажився, то тоді робимо отак. Опа, іди за нами. Мені, значить, що потрібно? Мені потрібно багато деревини. Мене в коментарях правильно виправили і сказали, що для тропічної віверни, яку ми з вами і будемо вилупляти, не потрібно ніяке молоко віверни. Нам потрібно лише це м'ясо. В неї просто закидаєш м'ясо і дитинча собі вилупляється. Прикинь, і це офігенно. Іди до мене. Іди, іди, іди сюди. Ближче, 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 мій хороший. Те, стій. Чудово. Назбирав там ресурсів, назбирав. Влізе воно мені? Я не можу йти, правильно? Ні. Да, не можу, ніхера собі. А в ньому, диви, п'ятсот чотири вага. Кидаю в нього сімдесят п'ять. Я не, це навіть не на навпіл. В ньому воно ділиться конкретно, і це офігенно. Ще ділимо. О, отаку вагу ми з тобою переносити можу. Навіщо я собі тягаю лайно? Це питання, але це не кріоподи, як бачиш, накрафтили. Ми злітали в пустелю. От сюди. Пустелю собі відкрили. Бачиш, от, от, от там от тут відкрита у нас пустеля. От тут пустеля. І наловили оцих богомолів. Побили богомолів, з них подоставали органічний полімер, і тепер ми змогли скрафтити собі крутезні речі. Я собі на виріс, значить, на виріст. На майбутнє, коли згодиться. Накрафтив отакі три комплекти. Бач, вони маскувальні. Офігенні. У нас на щось були рецепти, а щось, а щось свої з простеньким захистом. І от тепер в нас трошечки все ліпше. Також, як бачиш, три комплекти. Це тому що он лежить гуманоїд. Гуманоїд Oldsculius, диви. Пав тут як бомж, навіть ліжко собі не зробив. А, зробив, це, мабуть, Павлоні йому ліжко вже потім зробив.
До речі, це в нас власник каналу Жирний Сом. Тож переходьте внизу за посиланням в описі під відео є його канал. Там проводяться стріми по інших іграх. Сподіваюсь, в майбутньому будуть і по арку. Ніхера собі тут Павлоній добудував, поки мене не було. Цілу кімнату прибудував, херову тучу пічок. Так, в цій є що плавити, в цій є. Давай отут і будемо плавити. Що це в мене за яєчко? Це птерчик, це наш черговий птерчик зніс яєчко. Яєчко ми скидаємо сюди. Солома. А що в холодильнику солома? Хто це наробив таке? Перекладаємо. Я взагалі не знаю, навіщо вона нам ще потрібна. О, так, це трошечки кормушка заважає. Я не сюди хотів. Я хотів забрати з нього залишки металу. Мабуть, всі не влізе. Да, все. Ого! За чотири рази доведеться переносити. Це капець. Як ми будемо приручати з тобою вірно? Ми беремо оте яйце. Яєчко. А на холіру я все в одну скидаю, якщо в мене стільки пічок тепер є. Отак запалюй. Запалюй. Ми з тобою зробимо багатезно вогнищ. Кондиціонерів ми з тобою не маємо, ми до них ще не доросли. Тому будемо приручати її вогнищами. Бо яйце віверне, наскільки я пам'ятаю, полюбляє, щоб була тепла температура. Давай сюди, запалюй. Мабуть, мабуть, і досить. Розділимо на три пічки, не будемо в інших випалювати деревину. Ох, як йому важко. Коротше, задаємо потрібну температуру вогнищами. Потім, потім кидаємо всередину яєчко. Вогнище, як бачу, я накрафтив вісімнадцять штук. Я не знаю, чи вистачить їх, чи ні. Це ми зараз з тобою будемо і дивитись. Ну що ж, погнали. Значить, пропоную що? Пропоную десь отут на пагорбі, можливо. А ну, пішла, пішла геть звідси курка. М'ясо, давай, давай м'ясо. Може, отут десь на пагорбі. Слухай, хто тут? А, я ж тобі не показав оцього, значить, новенького динозавра. От такий, глянь, який красивий. Гарний? Ну, скажи, гарний. Офігенний, глянь, які шипи у нього повсюду. Крутий. Значить, то цього ти бачив, цього ти бачив, а я тобі не показував, як він вміє. Де ви затискаємо праву клавішу миші і опа! Пішли, пішли, пішли. Отакий крутий чувак. Отак він вміє швидко тікати. Групирується і погнали. Оп, зупинись. Зупинись, шалений. Пташку собі, пташку ти мою бачив, ти чого тут? Чого ти тут? Пішли за мною. Пішли ближче до годівнички.
Швидко, давай, давай, давай. Мабуть, вони там когось били, поняв, і всі туди купу збіглись. Застряг. Застряг в велетенських отих динозаврах. Біжи сюди, мій хороший. Все, стій тут. Ти подиви. Наср... Насрало. Да насрало стільки, що... Капець просто. Більше за мене ростом. Пішли за мною. Давай, давай, давай. Ну, господи, ти ще в дах не можеш, да, пролетіти. Обісрався по дорозі. Я оце пропонував їх якось назвати, поняв? Ну, типу, ім'ям там, да, підписників, донаторів, тих, хто підтримує канали матеріально і так далі. Але потім оце щось думаю, а може не варто, бо динозаври тут це таке, знаєш, зараз він в тебе є, потім його вбили, і ти такий, ніхіра собі. Ще два вогнища, чудово, двадцять вогнищ з тобою вадимо. Це заберу, це заберу, деревину заберу, вона мені буде потрібна. Та й, по суті, мабуть, оце от так от заберу, це в нас ще на один, в акурат ще на один вогнище буде, да? Все інше давай викидаємо, щоб цей луч звідси зник. Прекрасно. Ну чого ти вскочила? Присядь. Все, не дергайся. Сиди, не дергайся. Оп. Оця брила мені не подобається, вона мені заважає. Зараз я її швиденько зрубаю. Сподіваюсь, ми не підемо з тобою в перевантаження. Мабуть, таки підемо, але нічого. Мені потрібно ще оце зрубати. І оте, що позаду мене. Зайве каміння ми з тобою зараз викинемо. То не є проблема. Давай, давай, давай. Оп, пішло діло. Ех, багатенько каміння, але нічого не поробиш. І цей в нас далеко, да? А ну-ка. Щоб я його не викидав. Ну? Ти відреагуєш чи ні? Я тут, альо. Отже ж. Як ти вчасно? Як ти вчасно прилетіла? Сядь. Ну чого ти тут квокчеш мені? Квокче воно мені. З'їдай, з'їдай, лікуйся. Підходь до цього камінця. Давай, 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 іди сюди. Отак. Та ні, ні, сядь, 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 сядь. Ти сядь, я злізу. Отак, значить, камінчики в тебе. А оце давай теж в тебе покладу. Щоб його не викидати, ми будемо це в нашого аргента складати. Чудово. Ну і отут, отуточки. Бляха.
Забувся пташечку оцей відсвистіти, відспівати, коротше, да, відспівали. Тепер беремо наші вогнища. п'ятнадцять штучок. Давай на дев'яточку. І поїхали. Розставляємо. Один, два, три. Отак от, чотири, п'ять. Я тобі хочу сказати, що це, мабуть, малувато. Мабуть, це малувато, але ми перевіримо. Ми це з тобою перевіримо. А, навіщо я лайно своє підібрав? Ну добре, викинь. Ми це з тобою перевіримо от таким чином. Значить, я зараз запалю всі. Всі, коли запалені будуть, ми кинемо сюди яєчко віверни і подивимось на результат. Але треба ще більше деревини, цього не вистачить. Це дуже швидко у нас все вигорить. Це не те, це не те, отут ще можу розділити і отут. Ну що ж, заповнюємо. На тобі. Ну що ж, друзі, дивіться, добудував ще вісім вогнищ. Позакидав, значить, в них деревину у всі. Ну, потрошечку. Будуть догорати, ми з тобою будемо їх докладати туди. Я і, в принципі, на, ну, сподіваюся, що не буде воно там три години вирощуватись. Ну, принаймні вилуплятись. Диви, викидаємо. Оп. Ідеально. Е, що воно, зіпсується? Що пише? Занадто холодно. Запалити, запалити, пішло діло. Запалюй, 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 запалюй вогнища всі. Давай, давай, попали, пали. Те запалюємо. Сподіваюсь, йому вистачить цих вогнищ. Не хотілося б ще бігти крафтити. Оп, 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 от, от, оце, от сюди, от сюди, давай, давай, палай. Все буде горіти в нас. От там, от, от сюди, от, оте дальнє треба. Оп, оп. Ну що ж, все горить, все палає. І що йому? Пішла, пішла інкубація, ідеально. Година сорок хвилин буде горіти. Ну що, друже, я тобі можу сказати? Значить, побіг я рубати деревину, щоб підтримувати ці полум'я. Яєчко нехай отут в нас і буде. Зустрінемось, коли буде вилуплятись. Так, друзі, значить, процес триває. Вже майже, майже, я ж задовбався тут літати. Ти уявляєш собі, скільки часу я провів? А потім ще вирощувати цю падлюку. Значить, дивись, ось наше яєчко. Значить, я забудував, бо люди на серваку бігають. Може, хтось підбіжить, знаєш, якесь вредне. Хоп, яйцо поцупив і тікати. Ну, типу, бери отам, де віверне, я не знаю, це я вже майже висадив, не треба його чіпати. Трошечки забудувався, коротше.
Значить, диви, п'ятнадцять хвилин лишилось. Вогнище, я тобі скажу, деревини вже раз третій дорубую. Доводиться отак от дивитись, яке з них загасло, і підкидати дрова. Оце літаю в лісочок, нарубав, попідкидав. В мене було так, що одночасно гасло штуки три, а може навіть і більше, і в принципі інкубація не зупинялась. Тобто в мене тут вогнищ навіть більше, ніж треба. І яйце, ну не знаю, воно, коротше, не пише, що йому спекотно, і воно інкубація зупиняється. Тобто, мабуть, порогу в спекотності в нього немає, аби холодно не було. Мабуть, якось так воно працює. В мене скільки вийшло? Якщо не помиляюсь, я побудував двадцять вогнищ і потім добудував ще вісім. Ну, сміливо можете будувати на три менше. Ну, або доростайте до кондиціонерів і вирощуйте за допомогою кондиціонерів. Але то вже генератор, бензин і всяка пурга потрібна. Значить, ще один баг. Дивись. Дротики, бач. А я коли виходив з гри, в мене було теж. Вони не псуються. Чи моє тіло хтось пограбував, чи я хер його зна. Але в мені були дротики. Де вони ділись, я не поняв. Також в мене був з собою отут запасний арбалет. Зараз я тобі все це покажу. Дивись. Пішли от сюди. Давай до нашої хатиночки. Тобі вже, мабуть, ні чорта не видно, але тим не меншим, я сам нічого не бачу. Зараз я вогнище підпалю, і все буде видно. О, значить, диви. Отут в нас є отакий рецепт арбалету. Твою мать, де він? Слухай, реально хтось пограбував, я не поняв, що це за приколи. Немає, прикинь. От я не поняв, що це за приколи. Вийшов я отут в себе на ліжку. Де воно могло подітись? Ану, Павлоні, покажи свої речі. Да, от бач, в Павлонія є такий арбалет. Ось він. Але я зробив два, один собі, один Павлонію. Дуже дивно, дуже дивно, хочу тобі сказати. Ну, біс з ним. Полетіли. То висиджуємо наше яєчко і будемо щось робити. Так, зупиняємось. От сюди виходь. Буду розбиратись, що там скоїлось з тим арбо. Може, відкат якийсь на сервері був, хоча в Павлонія ж не зникло, але де мої дротики? Дротики в мене точно раніше були, ніж отой арбалет скрафчені. Я не пам'ятаю, щоб я отак от раз і всі вистріляв, розумієш? Якась багуліна, коротше, відбувається. І не помирав, так, щоб речі, знаєш, загубити. Може, якась потвора вкрала, слухай. Але ну, і арбалет, і дроти, не знаю. одинадцять хвилин. Добре, чекаємо.
Дивіться, друзі, шість хвилин лишилось. Офігенно. Біля нас ще промінець падає. Зараз ми його зберемо. Я сподіваюся, він впаде так, як треба, а не через шість хвилин. Ну що, розбираємо потихеньку будівлю, щоб наша там віверна одразу не зашмажилась. Бо це буде погано. Не хотілося би так. Що швидше? Лучик чи оця штука? Лучик чи ти? Нормально, лучик впаде. Там шість хвилин реального часу, тобто у нас ще часу трошечки є. Давай заберемо оцю фігню. Що ж нам там цікавого? Жовтенький, ну це не сильно топовий, хоча зараз поглянемо, що нам там випаде і чим нас воно порадує. Так, а ну-ка відійди, все, ти приземлився тепер нормально? Ну, чорт з тобою, ящик з припасами. Тепер, опа. А, рецепт на синій щит. Давай візьму. Ніколи їми не користувався, не знаю, чи є в них потреба, тим паче на ПВЕ серваку, але, можливо, можливо, це буде мати сенс на якомусь босі. Знаєш, щит взяв в руки і обороняєшся. Відкривай, трохи сервачок підлагує. Чи людей набігло, чи біс його зна, почало щось підлагувати. Що в мене тут з вогнищами? Ці горять, чудово. Значить, дивись сюди. П'ять хвилин. Інкубація йде, йде. Якщо я оце вогнище натисну загасити. Продовжується? Продовжується. Тому оце, ну, відійди. Отак беремо. Забираємо оце, забираємо, диви, як воно повільно забирає. І оцю штуку ми... А, а може його підібрати? Може... Ні, нехай буде, а що його підбирати? Нехай воно там і стоїть, слухай. Оце давай теж загасимо. Загасити. Продовжується? Продовжується. Прекрасно, прекрасно. Поки нічого не, не псується в нас. Що тут? Гримить. Дощик починається. Відчини двері. Зачиняй, давай зайве скинемо в аргента. Оце в гівно підібрав, скинув, називається зайве. Оце сюди. Отак. Скрафтив собі, таки знайшов рецепти і скрафтив отакого арбалета. Але це дивно, я не розумію, де він подівся. Дуже дивна історія. Та ти прикинь, ну оце підлаги, да? Зачиняй. Чудово. Скільки лишилось? Чотири хвилини. Чекаємо. Друзі, вже майже світаночок. Так, яка година? На клавішу H ми можемо подивитись. чотири двадцять вісім. Нормально, о п'ятій буде видно, але я про всяк випадок факел скрафтив. Розібрав отут прохід, щоб ми могли її вивести звідти. тридцять секунд. Пішов, пішов час. Так, а якщо оцей загасити? Ану.
Робиться? Робиться нормально. Нормально, не падає температура. Оце гаси. Робиться? Робиться. Бач, як мінімум вже чотири вогнища зайві можна було не ставити. Чорт забирай, якби воно ще не телепортило, було б взагалі чудово. Давай, моя маленька. З'являйся. Три, два, один. Ну? Не поняв. І де? І в чому прикол? Чого воно не вилупилось? Запалити? Це в мене підв... підвисає, прикинь. А що за фігня? Може його тюкнути треба чимось? Нуль відсотків, прикинь. Підбери. Тепер скинь. Занадто холодно? Ти серйозно? Що там в тебе? Чого тобі холодно стало, твою мать? Як це холодно в останній момент? Ану, запали. О, ось вона. Є. Є. Тепер загасити. Загасити. Да, це бач через баги серваку. Щось йому то холодно, то жарко. А, ти ж їсти хочеш, твою мать. Проглянути речі. Проглянути речі на м'ясо. Будеш їсти? От цікаво, чи буде вона їсти м'ясо? Вона слідує за мною чи ні? Пішла за мною швиденько. Давай, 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 іди сюди. Розвернись. Розвернись, малеча. Слухай, як воно лагає. Вона не їсть. Може, не голодна? Може, їй того вистачає? От дивись, захоче турботи через дві години двадцять три хвилини. Тобто через цей час мені потрібно буде до неї підійти, і вона мені скаже там, хоче зі мною погуляти або ще якесь лайно. Загасити. А, що я збираю? Загасити, загасити. Давай, гаси оце все вогнище, щоб її, не знаю, там не зажарило, не засмажило. Загасити, загасити. Так, маленька кудрява. Дай я пройду. Отже ж, бляха, яке воно трошечки, знаєш, баговане. Це мене підкумарює, коли сервачок підтуплює. Загасити. Все. Пройшли. Тепер ти неадекватна. А що ж ти будеш? Може, вона не може розвернутись тут, прикинь. Ану, підбери. Підібрати. Оце теж все підбирай. Можеш тепер розвернутись? Давай за мною.
Не йде нікуди, прикинь. Сісти, злізти. Вона щось нічого не робить. Проглянути речі, поведінка. Так. Увімкнути парування. Хто це в мене взагалі? Це самець. Поведінка. А, увімкнути лише на притомі цілі. Так. Тепер. Поведінка. Дистанція слідування найближче. Далі. Поведінка. Атакує мою ціль. Дистанція слідування найближче, тепер вона може роздуплитися. Наскільки ближче, чи вона ще ходити не вміє? Нормально. Оце давай теж вогнище підберу. Речі оці забираю. Може, вона реально просто не може розвернутись тут, слухай. Давай, мабуть, я всі вогнища позабираю. Диви, диви, розвернулась. Розвернулась, іде за мною. Іди сюди, моя хороша. Слухай, а гупає, наче слон, така ж маленька йде. Проходь, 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 давай, давай, давай. Ух ти, моя гарнесенька. Моя хороша. Ти хлопчик, да? І гля, вона, вона якась така, така вся біла. Давай ми її назвемо. Давай ми її назвемо, назвемо її, а ну-ка, діє. Перейменувати, де вона? Стерилі... Ні, змінити ім'я, стерилізувати не буду. Назвемо її Сніжок. Це буде Сніжок в нас. Сніжок. Прийняти. Чудово. Сніжок вже дорослішає на нуль цілих два відсотки. Я гадки не маю, скільки вона буде рости. Ну що ж, отаке в нас вийшло приручення. Але в мене є ще... Так, Сніжок, постій отут. Постій отут. Чи ти тут будеш в небезпеці, слухай. А ну-ка, давай отак все ж таки. Заходь сюди. Іди сюди, Сніжок. Сніжок. Куди ти пішов? Сюди. Розвернись. Проходь. Проходь, мій маленький. Мій маленький сніжочок. Куди ти попер? Я тут. Все, зупинись. Зупинись, кажу. Значить, отут ми давай повернемо будівлі назад. Зачинимо там сніжка, щоб ніякий хижак його ненароком не вбив. Дерево скидаємо. Оце сюди, отак, отак. От сюди. Факел нам не знадобився. Скидаємо його в аргента. Шість. Оп. Рамочка. І дерево. Ой, дерево, кажу, дверцяточки. Все, прекрасно, прекрасно. Дитина, сніжок. Чудово. Значить, залізаємо сюди. Диви, що ще хотів показати. Як ти пам'ятаєш, на самому початку відео я здобув металу і закинув його плавитись от всі плавилочки.
І от коли повертався крафтити собі ще раз той арбалет, поясни мені, де метал? Перегоріло, металу нема. Перегоріло, металу нема. Перегоріло сім штучок. Що тут відбувається? Хто мені пояснить взагалі? Скільки яєць, боже мій. Геть звідси. Ніхера собі. Оце нанесли курки, прикинь. А ну-ка дай. Ви що, знущаєтесь з мене? Тут же просто жерти можна, не, не пережерти це все. Капець. Але я так і не поняв цих приколів. Може, я щось не розумію. Може, тут Павло когось забудував, поняв якогось вороха. Він таки зайшов в онлайн. Позбирав. Так ні, ну замкнено. Замкнені пічки, він не міг їх зібрати. Не розумію, чи це в мене з пам'яттю щось не те, я їх позбирав. Ну не може ж такого бути. Скільки тут злитків? Що, ну це і було тут немало їх. Не знаю, не знаю, чесно кажучи. Але отакі справи тут відбуваються. Глянь, у нас вже п'ятдесят яєць до дошок. Можна... А ну, дай, давай з'їмо одненьке. О, смачно, смачно. Повертаємо оцю штукенцію. Селітра нам з собою, мабуть, не треба, це точно. Скину її от сюди. Цементна паста. Ну, давай. Вона зайва не буде. Порох. По-любому теж зайвим не буде. Давай отак от соточку. А може і три соточки. Три соточки пороху ще зробимо. В нас вугілля багатезно наплавилось. Значить, що ми маємо в своєму аргентавісі? Можливо, його було б непогано розвантажити. Спис запасний я буду тягати з собою. Щит скидаємо, вугіллячко. Вугіллячко підібрав і йти, йти можу. Чудово. Сюди. Треба буде побудувати ще одну таку ступку. Тому що мені здається, що на одній з часом в нас не буде вистачати, скажімо так, часу все крафтити. З однієї простої причини. Якщо ми в одній будемо робити наркоту варити, а в іншій там селітру для будівництва, для крафту, от порох, коротше, отаке, та що воно так підлагує? Порох, то реально це багато часу буде займати. До речі, от диви, як працюють, може хто не грає, не знаю, може хто не бачив. От як працюють оці штуки. Беремо, значить, закидаємо. Отак, але є одне але. Коли ти піднімаєш динозавра от цю штуку, все, що всередині нього, воно впаде на підлогу. От диви. Іди до мене, хороший. Оп. Все. І він отуточки в нас. Він отуточки сидить. І можна отак його зберігати. Коли треба, дістав, викинув. Іди сюди. Забираємо з нього речі.
Прекрасно. Відчиняй, зачиняй. Ну, нехай, нехай він буде в мені. Тільки я не зрозумів, чого воно досі показує, типу, у мене воно в руках, коли там вже давно його не було. Вогнище скину от сюди в готові предмети. Нехай воно там буде. Все, погнали до нашої віверни. Та чого ж ти такий не літун? Заходимо. Що вона тут собі думає? Чи підросла вона, чи ні? А ну-ка. Ростеш? З голоду тут не вмираєш? Ух ти! Слухай, вона не їсть чогось. Ну, наче їжа не просідає, я не розумію, як це. Вона і не їсть, коротше, і їжа не падає. Може, так задумано на цьому сервері? Що, типу, поняв, щоб можна було її спокійно вирощувати. Дуже дивно. Дуже дивно. Ну, добре, нехай росте. Через дві години, тринадцять хвилин, я до неї навідаюсь. Подивлюсь, що вона там хоче від мене вже за справу. Там, не знаю, ну я не буду чекати ще дві години і знову вмикати, щоб записати це дійство, не знаю, цей геморой. Значить, там вона зазвичай буває, хоче прогулянку з тобою. Тобто ти просто так її засвистів за собою і йдеш, і вона отак за тобою йде, все, ви прогулялись. А може сказати, що хочу там смаженого м'яса, або там смаженої першосортної риби. Ну, от такі приколи там є. Коротше, якась забаганка в неї буде, їй забаганку цю виконуєш, і в тебе все добре. В тебе росте з нею прив'язаність, яка дає вам спільний баф. І це чудово, і це чудово. Ну, на сьогодні все. Дякую, що дивились. Нехай щастить.